Історія нацгвардійця, який був змушений кілька годин їхати у тамбурі пасажирського потягу із Чернігова до Києва через те, що разом з ним їхала його службова собака Лабрадор, а провідники не впустили його у вагон, побоюючись за безпеку пасажирів. Ця історія стала чи не найобговорюванішою в українських соціальних мережах. Втім, протягом цього тижня були й інші історії, про які варто поговорити у такому короткому тижневому огляді. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, а емоцій тут буде багато, особливо про собаку, і не тільки, обов'язково прокоментуйте його, напишіть, що ви про це думаєте. Можливо, ви самі бували в такій ситуації, особливо, якщо ви є власник великої собаки. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отож, фабула історії доволі проста. Військовослужбовець Національної гвардії Валерій, який несе службу у Чернігові, відбув потягом Інтерсіті до Києва разом із лабрадором Ермі. Однак, хоча були викуплені квитки, однак всередину вагону його так і не впустили провідники, посилаючись на правила перевезення тварин у потягах. За цими правилами, якщо з пасажиром їде собака, то він повинен або викупити все купе, або ж, якщо такої можливості немає, а собака має понад сорок п'ять сантиметрів заввишки, то їхати з нею у тамбурі першого або останнього вагону. Мовляв, у вагоні є діти, які можуть боятись собаки. Всю цю історію помітила одна із пасажирок Дар'я Рубан, яка і оприлюднила цю історію у своєму інстаграмі. Йти на жодні поступки та компроміси провідники не бажали, мовляв, правила міняти не можна. Отже, перше, у вагонах Інтерсіті купе немає. Це загальний вагон. Друге, йдеться про повагу до військового, який практично щоденно ризикує життям. І знайти певний компроміс пасаж... між пасажиром, з пасажиром, який би погодився їхати поруч із собакою, не було проблемою, як на мене. Зрештою, напевне, серед пасажирів знайшлося б кілька власників собак, для яких це взагалі є звичною ситуацією. Собака Ермі, хоча, хоч і вважає Валерія своїм господарем, однак не є його власністю. А з цього випливає, що бухгалтерія його військової частини була б заскочена пропозицією викупити одразу все купе, якби воно було передбачено в вагонах Інтерсіті.
Далі, суттєвий момент. Йдеться про службову собаку, тобто собаку, яка має дуже добру дресуру, і собаку породи лабрадор. Для тих, хто не в курсі. Поясню, лабрадори вважаються однією з найврівноваженіших собак, порід собак, яку використовують в якості поводирів для незрячих чи в якості няньок для дітей. Можливо, ви не звертали увагу, але у тролейбусах заброньовано кілька місць, це зазвичай є в передній частині вагону, де може їхати пасажир із собакою. Ну, собака повинна в цей момент знаходитися під сидінням. Отже, е, таку собаку можуть використовувати в якості поводирів для незрячих, в якості няньок для дітей. А це означає м, певні стандарти до вимоги до самої породи. Така собака не може ні на що відволікатися, окрім свого господаря. Тобто жодної загрози ця тварина, попри свої, свої розміри, для дітей не несла. Тепер моделюємо трохи іншу ситуацію. Поїздка в, в тамбурі ем, вагону з Чернігова до Києва – це, звичайно, незручно. Але це кілька годин. А якби у цього солдата було відрядження з Чернігова до Львова або до Ужгорода, що ще далі? То що, він мав і ночувати у тамбурі? Ну, за логікою провідників і Укрзалізниці, так. Ну, так виходить. Тим часом для українських ухилянтів стає менше варіантів для нелегального переходу кордону. Прикордонники Молдови планують співпрацювати з українською владою і допомагати ловити ухилянтів, які намагаються втекти з України через Придністровський регіон. Цитата: «Ми намагаємося встановити тісніший зв'язок з нашими українськими колегами і особисто обговорювали з міністром внутрішніх справ України питання щодо відновлення спільного патрулювання в Придністровському регіоні з українського боку. Це дасть змогу запобігти нелегальній міграції». Про це заявив міністр внутрішніх справ Молдови Андріан Ефрос. Щоправда, ну, очевидно, Молдова при цьому намагається вирішити і свої проблеми, а саме взяття Придністров'я під свій повний контроль.
Щоправда, ухвалення нової редакції закону про мобілізацію затягується. Верховна Рада України ніяк не може це зробити, хоча в самому проєкті є норми, які навряд чи сподобаються українцям. Про це говорить і екс-голова Верховної Ради України Дмитро Разумков.
Там є норма, яка реально дозволить мобілізувати людей з вісімнадцяти років. З вісімнадцяти років, я буду про це говорити свого часу на комітеті, але це велика проблема. Тому що там прописано таким чином, що якщо людина пройде базову військову підготовку з вісімнадцяти до вісімнадцяти років, вона отримає військово-облікову спеціальність, стане на військовий облік, і це призведе до того, що Т Ц К зможуть її мобілізувати в дев'ятнадцять років.
Попри те, що у нас офіційно це не затверджено ніяк.
Якщо буде проголосований цей закон, затверджено в тій редакції, яка є сьогодні.
Тим часом основною проблемою Т Ц К вже не є хабарники, комісари. Ця проблема ніби вирішена, так виходить. І затримання на вулиці чоловіків для з'ясування особи. Ні, тепер у них дуже весела проблема. Надміру розкомплексовані співробітники і співробітниці та ловеласи на службовому місці. Ну що поробиш, військові комісари подобаються жінкам. Рівненському Т Ц К призначили перевірку через відео, де один із посадовців цілується щонайменше із трьома колегами. Цитата. З приводу оприлюдненого відео розпочато службову перевірку. Надалі належна оцінка буде надана як змісту змонтованого відеоряду, часового, часового відеоряду, так і факту встановлення таємного відеоспостереження у службовому приміщенні. Кінець цитати. Зазначили у сухопутних військах Збройних сил України. Ну тут можна їхньому успіху у жінок тільки позаздрити. А тим часом на Росії стає небезпечно їздити дорогами, оскільки у будь-який момент цивільну машину може протаранити танк. Така пригода, зокрема, сталася у Нижньому Тагілі, і дуже шкода, що на шляху танка не став який-небудь завантажений щебнем БілАЗ, чи хоча б КАМАЗ. Тоді б результат цього Д Т П не був би таким очевидним, і ремонтувати довелось би не тільки легковик.
А ты куда поехал-то?
Блин. Вот это я не очень удачно, конечно.
Ну і на завершення мого короткого огляду приємна новина. Україна їде на Євро двадцять двадцять чотири. Наша збірна з рахунком два один вириває перемогу в Ісландії. Влітку в Німеччині наші змагатимуться за титул найкрутішої збірної Європи. І Україна, сподіваємось, переможе. І не тільки в футболі. Дякую.